Співчуття. Перше, що спадає на думку, коли на вулиці зустрічаємо людину без ноги чи без руки. Та чи співчуття потрібне таким людям? Ні. Вони воліли б сконцентрувати усю свою енергетику, аби повернутися до повноцінного життя. Вони мріють захистити себе від людського співчуття та навіть цікавості. Повірити в себе та усвідомити, що втрата кінцівки нерівнозначна смерті. Життя продовжується. І, можливо, все ще попереду. Такою є мотивація сильних людей, героїв нашої розповіді. Андрійко народився у дружній бойківській родині на Турківщині, Львівська область. Надмірна цікавість до всього навколо і стала причиною травми. Нога хлопчика потрапила у жорна сільгосптехніки.
Кінна косарка, вони косили, і хлопці обернулися в ту сторону. І відгрібали, а не замітили, що він прибіг і сів в траву. Він мав 3 роки, 16 серпня було день народження, 22 серпня таке сталося.
Тува подрапало, чуть не врізало.
Здавалось би, для дитини такого віку втрата ноги – це перекреслене майбутнє, каліцтво на все життя, соціальна ізоляція. Але ні, хлопчик знайшов у собі сили та бажання жити далі. Батьки, не вагаючись, скористалися можливостями протезування у Львові.
Просто він зразу боявся лікарів після тих операцій, після того всього, а потім подружився, допомагає дрова носить, у тачці такі малі вози, що йому зробили. І квіти допомагає рвати, все допомагає, кролики годує, травичку носить їм.
Кожен день хлопчик починає із зарядки. Зараз Андрійко повен сил. Односельчани помічають у дитині неабиякі задатки до спорту.
Мені дуже подобається грати в футбол. А ще я мрію бути боксером.
Наступного року Андрійко піде до школи, сподівається осилити щоденну дистанцію у 6 кілометрів, позаяк шкільний автобус рідне село оминає.
Школярики, школярі, нас чекають букварі, нас чекають світлі парти, і підручники, і карти.
Втратити ногу у розквіті сил, у час, коли здається, що немає нічого неможливого. Працюючи на пилорамі буквально за день до виїзду на заробітки за кордон, Руслан Хомин зазнає руйнівної травми. Після операції тоді ще молодому хлопцеві довелося ампутувати усю ногу.
Згадувати боляче.
Але нічого, він дуже хотів ходити. Саме основне, хотів ходити. А як хоче людина чогось, то вона доб'ється свого.
А Руслану приходилось от і будувати, і косити, і все на ньому фактично господарство от на ньому лежить.
Найважче, каже Руслан, було змиритися із жорстокою реальністю, але не для того, щоб замкнутися в собі, а щоб усіма зусиллями йти далі, йти на обох ногах. У цьому йому допомогли фахівці Львівського протезного заводу. Столяр за спеціальністю Руслан разом із батьком уже на протези збудував новий будинок для родини. Оптиміст та мрійник радить усім, кого спіткала схожа нелегка доля, зібратися із силами, жити і працювати.
Ну, всю роботу, що і другі роблять, повністю всю. Навіть роблю то, що і другі не хочуть. Дома виробляю столярні вироби. Покривельник, он той будинок, самі ж будували з вітцем за 1,5 року. І самі крили, все самі робили від нуля. Протез – то є частина тіла, до неї треба звикати. І все буде добре. Он же по телевізору показав наших чемпіонок паралімпійських. Жінка, чемпіонка світу, без ніг сказала, що життя не закінчилося. Воно просто трохи перевернулося на інший бік.
Втрата ноги, без сумніву, трагедія для здорової людини. Для професійного ж спортсмена це перекреслене життя, повна зупинка кар'єри і, відповідно, втрата головного джерела надходжень. Але це не про нашого героя. У 2012 році Віктор Дідух переніс складну операцію – ампутацію лівої ноги. Майстер спорту України міжнародного класу, член національної збірної команди України із настільного тенісу, не втратив надії і став на ноги завдяки неймовірному бажанню та зусиллям фахівців Львівського протезного заводу. І вже у 2013-му Віктор став чемпіоном Європи серед спортсменів із ураженням опорно-рухового апарату. Згодом здобув перемогу і на світовому чемпіонаті.
Я користуюся звичайним протезом для ходьби, і також мені на Львівському заводі розробили спеціальний протез, унікальний в своєму роді, якого ніхто ще не має, спеціальний протез для ігри, і завдяки якому я виграв чемпіонат світу. Втратити кінцівку – то не втратити життя. Без одної ноги насправді дуже легко жити. В мене народилась дочка 7 місяців назад, я воджу машину, я граю чемпіонати України по здорових, я був 15-й на чемпіонаті України серед здорових.
Віктор охоче підтримує усіх, хто зіткнувся із схожою бідою, і радить вірити в себе та досягати успіху.
Про це воліють мовчати, бо це страшно і сумно. Багато учасників АТО із важкими пораненнями, коли загоюються рани, потребуватимуть протезування втрачених кінцівок. Із незрозумілих причин родинам військових пропонують скористатися платними послугами протезування за кордоном. І це в той час, як в Україні така можливість є безкоштовною, системною, до того ж із використанням тих же європейських методик та комплектуючих.
Те, що налагоджено стосунки з провідними виробниками комплектуючих матеріалів, які використовуються для виготовлення протезно-ортопедичних виробів, це одне. По-друге, кожен рік відбувається декілька майстер-класів на базі нашого галузевого інституту, який знаходиться в Харкові. Провідні фахівці протезної галузі з Європи, з Німеччини, з Австрії проводять майстер-класи, проводять навчання з нашими фахівцями, з техніками-протезистами, які виготовляють цю продукцію.
Верховна Рада України ухвалила зміни до закону про реабілітацію інвалідів в Україні, який дозволяє військовослужбовцям отримувати всі пільги. Це стосується протезування та забезпечення всіма засобами пересування за рахунок держави. Львівський протезний завод готовий збільшувати інтенсивність, аби ставити на ноги усіх українців, які цього потребують. Львівські техніки-протезисти, яких справедливо називають віртуозами, змайструють сучасні механічні протези за формою здорової ноги із найсучасніших матеріалів та якісних комплектуючих. Тож немає потреби їхати за кордон. Протезування – це складний і довготривалий процес, тож краще його проходити вдома, це зручніше і дешевше, кажуть фахівці. Коли під час експлуатації протезу виникають проблеми, треба замінити деталі чи вузли, це без проблем можна зробити на львівському протезному заводі.
Люди, які звертаються до нас, які в нас перебувають на обліку, вони в будь-який момент мають можливість звернутися за допомогою необхідною, ремонтні роботи, заміни гільз, це все буде проведено безкоштовно.
Для того, щоб ці медичні вироби відповідали найвищим європейським стандартам, майстрам довелося впродовж 2,5 років вчити анатомію, технологію обробки матеріалів, прийоми роботи на німецькому обладнанні, аби здобути бажані сертифікати, пройти стажування у Німеччині і скласти іспит.
Можливості технічні, медичні Львівського протезного заводу дозволяють надати допомогу щодо протезування, ортезування, забезпечення технічними засобами реабілітації всіх громадян, які звернуться до нас.
Рідко коли під кабінетами головного лікаря, лабораторії чи складу готових виробів не буває черг. Щороку у Львові виготовляють високофункціональні протези тисячам пацієнтів, без яких вони не уявляють свого життя. Надію на повноцінне життя дають тут, у Львівському казенному експериментальному підприємстві засобів пересування та протезування. Однак надія – це всього лиш хороша можливість, а не панацея. І кожен особисто повинен прийняти для себе рішення скористатися цією можливістю чи ні.